Діти, а зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, підготуємо наші пальчики до роботи. Пальчикова гімнастика має назву «Дві долоньки сперечались». Зараз я вам покажу, як її зробити, а ви за мною повторюйте, будь ласка. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Права каже, я главніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні. Права, ліва. Тільки в єдності ми сила.